А що ще тоді слідчий забирав, коли виїжджав?
Брав пояснення от у цієї особи, і ще там одна особа, яка визивала міліцію під чужим прізвищем. Потім вияснилось, що вона має інше прізвище. От. Потім міліція довго не їхала, он дає товариш у нас Олександр завжди.
Угу.
Я чекав міліцію, міліція довго не їхала, я перезванював міліцію, кажу, у вас є
40 минут ми їх чекали, чи годину.
Дівчата, розбирайтеся, ні?
такий виклик? Ну, то есть я додатково дзвоню.
Перевірила, так.
Да, перевірив. Вони кажуть, є. Я кажу, слава Богу, бо я думав, вони ж на понт беруть, це ж дівчатка такі цікаві.
Угу.
От. Дійсно, міліція приїхала.
А може ще хтось з вами писав тоді заяву?
Ні, ніхто.
Ні, я був тільки тоді, але я не писав, і я спішив переїжджати на другу квартиру.
Там ще була одна пара, ще одна пара була, прийшла та ж сама така.
То можуть бути ці матеріали з тими матеріалами, що в той пари.
Має право затримати до 3 години.
Я був сьогодні в відділі у начальника.
Ви були слідчого і бачили, що його немає в залі.
Начальник передав.
В якому відділі?
Я ж тільки що пояснив.
В якому відділі?
Ну, у вас на Пірогова 4, так?
Поясніть.
Скажіть мені прізвище слідчого, будь ласка.
Слідчому?
Начальник відділу економічних злочинів.
Так.
Пирогова 4Б, другий поверх, Гнатюк. Начальник сидить прямо.
Це хто це?
Там лише зараз Брояка, по-моєму.
Це слідчого відділу?
А?
Це слідчого відділу?
Економіст.
Економічно.
Чи економічного?
Ти ж кажеш, що економічно.
Економічно, я ж тільки що казав.
По економіці.
Ні, то вони не займаються, це слідчий відділ вам треба, по економічним злочинам.
Давно.
Моя справа там. Я прийшов на Пирогова 4 до чергового.
Ще якісь документи є?
Спитав, кого по моїй заяві.
А.
Мені черговий відправив на Пирогова 4Б до Гнатюка. Вона розписана Гнатюкові.
Так.
Я прийшов до Гнатюка.
Що Гнатюк каже?
Гнатюка не бачив, бачив його замісника. Він сказав, твоєю справою займається
Протокол чи пояснення?
Ні?
твою справу.
Коли це було? Коли ви писали?
А?
Я писав 4 грудня.
Ні,
4 грудня?
Да.
То підіть до Гнатюка і закрийте це питання. Який смисл? Заява є написана.
Є.
Так?
ні,
Молодой человек.
Все, всіх опитають,
ми зараз всі поїдемо.
Я буду зараз питаю,
що ж ви переживаєте?
4, вас дуже багато.
До Гнатюка треба.
Як це я переживаю?
До Гнатюка треба,
Пирогова 4, там є
Як це я?
до виконавця потрібно.
Я розумію, я вас не можу зрозуміти.
Ми зараз запитаємо цих людей. Да.
Я вас не можу зрозуміти.
Да, конечно.
Дивіться.
Приходьте, кажете, я хочу написати заяву.
Як вас звати?
Паламаренко Вадим Хоміч є такий, ось до мобільний.
До чергового підходьте і там дають
Це його відділ займається цією
Карандійка Василь Юрійович. Я
багато дуже ключів, бо
справою.
знаю, що у вас є
вас дуже
Ну.
директор.
багато.
Ось до його телефон.
І колись
Так.
Я вам даю, щоб прискорити питання.
директор обіцяв, що він приїде до вас, до нас. І він не приїхав.
Ось до його телефон.
Я хочу його побачити. Я можу
Він мені особисто дав телефон.
Нащо нам давати, щоб прискорити?
Да, говорите вашу фамилию, имя, я его передам.
Ми приїхали ось на визов до людини.
Вони визвали, так? Да? А, дівчата
Да.
Ні, я хотіла б з
визвали.
Да.
ним особисто поговорити.
Накатана схема.
Диктуйте ваш номер
Яка наказ?
Ну, накатана схема.
телефона.
Коли ми до них приїхали, то я приїхав особисто,
Пишіть. Старший слідчий
Да.
вони теж визвали міліцію.
Ну нормально.
Я дочекався міліції.
Хто визвав?
Вінницького міського відділу.
Ну, то цієї особи нема.
То не вони, не дівчата визвали, а люди
Ми зараз поїдемо на
А, люди визвали.
визвали. Да.
Фамилия, имя.
Овсяннікова Вікторія Сергіївна.
Овсянникова
Да.
А ви
Виктория
Да.
виясните з Гнатюком.
Сергеевна, да?
У вас є заява написана, то чого ви переживаєте?
Представите, скажете, що хочете говорити.
Ні, я нічого не проти.
Заява зареєстрована.
Я переживаю,
Заява зареєстрована.
Я думаю, що якщо переживаю
коли ви
Овсянникова Виктория
за вас,
віддасте свої кровні
Викторовна.
Сергіївна, да.
гроші, чесно
Виктория Сергеевна.
Да.
зароблені, то ви будете ще не так переживати, розумієте?
Слухайте мене, слухайте мене.
Да.
Виктория Сергеевна.
Просто могли зразу не внести в єдиний реєстр судових розслідувань.
Саш, давай занимаемся, пишем, кто вызывал конкретно все.
Старший
Розумієте?
Ми зараз розбираємося чоловіком.
следователь Винницкого
Да, міського відділу.
Пояснили, до чергову частину треба
это местного отделения.
Лінії карного розшуку, правильно.
звертатися.
Ні, до Гнатюка матеріали.
Вот. Уголовный розыск отделения.
До Гнатюка до цього підійдіть і ви виясните з ним це питання.
Гнатюк відправив до Паламаренка.
Ну, тут люди
Паламаренко.
Паламаренко сьогодні
Це займається?
собрались, вызвали телевидение.
Паламаренко?
да, мав займатися.
Безпосередньо Паламаренко.
Перепрошую,
Безпосередньо займається голуб, якого я ще не знайшов.
То значить голуба Спрашиваю.
Ви розумієте, це мені щось схоже дуже на цю ріелторську контору.
Ну, то я не знаю.
Розумієте? От зараз ваші відповіді дуже схожі на ріелторську цю контору.
Мені легко, мені, наприклад, легко знайти цю заяву. Якби я зараз був на Пірога 4, треба все це вияснити.
А я не маю повноважень таких ходити, шукати, розумієте?
Значить, займається
Я у всіх питаю таких ваших колег, офіцерів, запитую, де мені такого знайти. Я не знаю. Це не мій відділ.
відділ економічних злочинностей, так?
Все, що мені відповідають, нас тут 500 співробітників, я всіх не знаю. Все, до побачення.
То дивіться.
Якби я не був такий настирний, я б і не знайшов би на сьогоднішній день.
Не перебалакуйте, я буду зараз з людьми спілкуватися.
То, будь ласка, будь ласка.
У мене мало времени просто. Я вам поясню, як все робити, ви розумієте?
Я по цьому і приїхав.
Як вам правильно все робити?
Я вже знаю, як робити.
Як робити?
Якщо я не знайду документи, які були пояснення відібрані минулий раз, я знаю, що далі робити.
Так, так. Ну, якщо знаєте, то.
Ви мені нічого нового не кажете. Нічого нового. Я вже цілу неділю бігаю, розумієте?
Найдіть виконавця і з ним все вирішить. Це легко знайти, легко. Ви просто не туди пішли і все. Що я вам можу?
Як це не конкретно дільний, конкретно слідчий, який займається по моїй заяві?
Ну не туди. Слідчі ВДСБ там не слідчі. Оці, що вони не слідчі, чи з БЕПа, вони не слідчі.
А хто вони?
Вони оперативні працівники. Оперативні працівники там працюють. А ви